Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриці будуть впливати на нас сьогодні, 3 вересня 2024 року? Буде сьогодні панувати понадмірність. Багато чого у наших проявах буде залежати від того середовища, у якому будете знаходитися. Буде залежати від ситуації і від вміння обирати тактику поведінки, бо десь потрібно проявити гнучкість і кмітливість, а десь і вміння постояти за себе. Загалом день обіцяє бути активним, динамічним, можливо, деяка жорсткість проявлення може давати і агресивність, бо щоб досягти своєї мети і отримати бажане, потрібно відстояти те, що вам ну, необхідне. Всі ситуації цього дня мають приносити задоволення і радість, гармонію. Хтось для створення комфорту в домі буде робити покупки або себе порадує, наприклад, відвідає косметолога, а хтось щось придбає таке гарнесеньке. На роботі у бізнесі це час розвивати свій бізнес і отримувати прибутки. Положення стабільне, робота задоволення. А для когось буде покровительство впливової жінки. У особистих стосунках у пари має бути повна ідилія, і діти порадують. У когось буде поповнення в родині, а хтось саме сьогодні дізнається, що очікує поповнення. Для чоловіків може бути цікаве знайомство, яке буде розвиватися повільно, але надійно. І порада на сьогодні. Сьогодні день, коли, що б ви не обирали, застосовуйте сортувальний принцип, тобто поміркуйте, потрібно воно вам чи ні. Бо своїми планами сьогодні не варто ділитися, так як той, хто з ким ви поділитеся цими планами, здійснить ваші плани, а ви залишитесь ні з чим. Слідкуйте за повсякденними дрібничками, зверніть увагу, можливо, хтось потребує вашої допомоги. При складанні плану на день або прийнятті рішень потрібно враховувати інтереси і потреби оточуючих. Більше уваги приділіть домашнім справам, створенню комфорту у своїй оселі, але не купуйте щось таке непотрібне. Утримайтеся від усього, що понад міру, або просто зайвого для вас. Розкривайте свій потенціал, свою творчість і не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе і своїх близьких. А я бажаю всім жити в достатку і гармонії, миру вам і гарного дня!